Для Баннерлорда вийшов бета-патч 1.3.0. Це безкоштовне оновлення, яке вийде разом з DLC War Sails, але буде доступне для усіх. І переробили там дуже багато чого, тож давайте по порядку. Стелс. Найбільше нововведення — це повноцінна система скритності. Так? Тепер можна тихо вибиратися з в'язниць, рейдити схованки або навіть пробиратися в міста під маскуванням. Світло, тіні, шум, висока трава, кидання каміння для відволікання, перетягування тіл – усе це тепер працює і є в грі. А якщо помилитеся, у ворогів є рівні тривоги, і вони почнуть вас активно шукати. Для справжніх відбитих є навіть три різні рівні складності. Але не забувайте, що ви у Баннерлорді, тому це далеко не рівень Азазінів чи там інших стелс-ігор. Тут це просто додаткова і не обов'язкова одна із сотень механік, тому і виглядає вона відповідно. Наприклад, вартові, що помітять труп, постоять трохи, почухають потилицю і далі must be wind, тобто, як ні в чому не бувало, повертаються на свій пост. В ось ці хатинки, наприклад, зайти не можна, хоча вони наче спеціально там поставлені для укриття. Ну і таких дрібниць ще багато, та загалом норм стелс. Тим паче, що це лише бета, тому на виході, я певен, багато ще чого допилять. В гру додали також два нові види зброї – праща і кистень. Пращу вже повноцінно ввели, є три види, також різні набої до неї, а також нею в повну силу вже користуються бандити і деякі регулярні війська. Анімація пращі – кайф, сила її збалансована, саме те, що ви очікуєте від пращі, ну от те ви і отримаєте. Тобто лук, арбалет все ще сильніші, як і має бути. Але якщо весь свій білд прям будувати під пращу, то, ну, так, вона стає конкурентною. Але я б радше ставився до цієї зброї як до такої, що ввели якраз для посилення розбійників. Однозначна повага і кайф розробникам за це. Хоча мінус все ж таки можна знайти. Наприклад, ти не можеш відновлювати боєзапас, просто підіймаючи камені з землі, так? Ну, це добавило б зброї трохи такої ексклюзивності, але це таке. Ну і лутери тепер стали кратно сильніші, тобто будьте обережні, особливо на старті гри. Кистень же ж поки є лише у файлах гри, її можна дістати читом, та вона поки без балансу, але все одно цікава штучка і прикольно, як воно їх реалізує. У битвах та облогах штучний інтелект став розумніший. Він реально користується машинами, сходами, штурмує ворота, симуляції враховують мораль і відступ, піхота ефективніше тримає кавалерію, кінні лучники поводяться розумніші, а щити тепер надійно прикривають від стріл. Навіть списи переробили, удари виглядають і відчуваються краще.
Тепер що на практиці? Особливих змін у поведінці юнітів в бою, чесно, я не помітив. Як тупили вони, так і туплять. Як лізли по одному на ту драбину, так і лізуть. Тут швидше потрібно це сприймати як виправлення проблем, коли вони там, наприклад, раніше взагалі не використовували облогові машини, там, драбини і так далі. От, а зараз наче все стало просто так, як і воно повинно було би бути. Щодо списів, то так, їх справді прокачали, трошки цікавіше тепер виглядає анімація, наче вона стала, ну, візуально стала ніби швидше. А от пікінери, наприклад, не безкорисні, подивіться, так, як вони нам стопують кавалерію, вбивають її, ваншотять просто. Але як і раніше, немає жодного сенсу, крім РП, качати пікінерів. Адже ті ж, наприклад, вульжери, ну, в рази краще справляються з кавою. Ось наглядний приклад перед вами. Та все ж, спис став смертоносніше, саме в руках піхотинця, і я вважаю, що це чудово. Дипломатія тепер є. Ну, майже. Скоріше, це такий дипломатичний early access. Вони просто додали можливість заключати мир і торгові угоди з іншими королівствами. Але навіть так, це чудово, і видно, що про проблему знають та над нею працюють. Нехай по чуть-чуть. Можливо, колись все-таки ми отримаємо повноцінну систему дипломатії. Війни та мир більше не виглядають рандомно, рішення стали логічніші, а данина має сенс. Так, кажуть розробники, на ділі поки я не помітив змін, але мені потрібно більше тестів, а у мене на днях турнір, тож як тільки у мене буде сформована своя якась думка щодо цього, поділюсь. Ось це справді, бляха, круто. Дезертири і патрулі. Така дрібниця, так ще й механіка з старих частин, але її дуже не вистачало саме банеру. Дезертири з'являються на лінії фронту, і вони відповідають воюючим фракціям. Їх загони сильні, але можливість отримати бажаний лут так і тягне до них. Дуже просто і круто. Респект туркам, молодці. Вартові ж з'являються довкола міст і замків, якщо там є відповідна будівля, вартові будинки. Вони будуть охороняти місцевість довкола і захищатимуть селян, тож економіка міст за таке точно скаже дякую. Тому це теж шикарно. Додали 100 різних рандомних подій в гру. І це однозначно хороше оновлення, адже геймплей маунта доволі, ну, одноманітний, а це його трошки розбавить. Проте зараз є багато проблем з цими подіями, але я вірю, що це лише в рамках бети, адже всі ці проблемки, вони, ну, такі незначні. Наприклад, те, що зараз вони з'являються надто часто, або те, що коли там в тебе немає нікого в загоні, ти сам, а тобі з'являється рандомна подія, наче твій солдат зробив там якусь фігню. Але це таке, могли це зробити навмисно, наприклад, в рамках тесту того ж самого, тому тут нічого такого там спекулювати не потрібно. Побачимо на релізі, чи вони виправлять ці помилки. А так, да, прикольна штука, дуже. Переробили стургів. Так, гра готується до виходу DLC, тому стургів перетворили у вігірів. Забрали круглі щити, додали каплевидні, прибрали деякі нордські шоломи, а також броня загалом стала трохи чистішою, наче як, без накидок, зі шкури, от так далі. Мені зміна подобається, адже це дозволить чітко відрізняти війська нордів і стургів на полі бою. Нові арти у головному меню. Блін, така дрібниця, але як же ж круто це тепер виглядає. Однозначно кайф розробникам за це. Також по дрібницях швидкість руху на карті знизили приблизно на 20% для усіх. І я вам скажу, що це відчутно. Зробили це для зменшення хаосу на мапі, коли, наприклад, замки і міста переходять по 20 разів за день до різних фракцій, і ти не можеш, наприклад, закріпитись на певній території, хоча витратив чимало ресурсів, як людських, так і інших, на те, щоб там цей замок, наприклад, завоювати. А вже через буквально ти відходиш на хвилинку, і її бере вже інша армія. Так, тому, в принципі, я розумію, навіщо вони це зробили, ну, там не тільки для цього, насправді. Але все одно це рішення доволі спірне, тому що і так не дуже динамічний геймплей Mount & Blade, особливо під там кінець гри, так, ми всі це прекрасно розуміємо. Воно стає ще повільнішим і таким чином, ну, побачимо, треба більше тестів поки що. Економіку переробили, тарифи, податки, каравани працюють інакше. Якщо дуже коротко, міста тепер будуть приносити більше грошей, податки також збільшаться, каравани стануть трошки сейвовішими, вони не будуть так помирати часто. Так що це однозначно плюс, але знову ж таки мені потрібно більше тестів, бо і зараз я опираюсь більше на слова розробників. Також додали тонну нових звуків, наприклад, брязкання кольчуги, нові звуки ударів, крики, вигуки, ну та таких багато інших по мелочі ви вже самі відчуєте, коли скачаєте. Загалом, звісно, 1.3.0 – це чудовий патч. Там стелс, нова зброя, трішки дипломатії, рандомні події, дезертири і багато іншого, але туркам ще багато чого треба допиляти. В кожній цій категорії у них є помилки. Там те не так, тут так не то, тут ще щось, якась помилка, тут, ну, коротше, всюди десь по чуть-чуть щось не так, а значить, їм треба ще допилювати і допилювати. Для мене це означає, що DLC варто чекати не раніше листопада, але це лише моє припущення. Напиши в коментарях, що з цього тебе вразило найбільше, і окремо дякую усім, хто підтримує українську армію, а також наш канал і стріми, і все таке. Ви робите дуже велику справу, дякую.